Старець Мирослав, що жив високо в Карпатах, провів багато років у самотніх роздумах, спостерігаючи за світом через свої видіння. Коли до нього прийшли люди з питанням про кінець війни в Україні, він заплющив очі, зітхнув важко і почав говорити. Він бачив далекий рік 2026, коли вітер змін уже майже досягнув українських земель, але на обрії ще залишалися хмари невизначеності. Мирослав говорив, що кінець війни не буде таким, як його уявляють люди. Не буде одного дня, коли всі гармати замовкнуть і солдати повернуться додому. Це буде довгий і виснажливий процес, сповнений несподіваних ударів і зради тих, кому колись довіряли. Він говорив про чоловіка з-за океану, який колись уже обіймав високу посаду, а тепер знову повертається до влади. Цей чоловік, відомий своєю непередбачуваністю, стане тим, хто вплине на перебіг війни не мечем, а словом. Його зустрічі з людиною зі Сходу, холодною та розважливою, не принесуть добра Україні. Вони говоритимуть про мир, але в їхніх очах буде вигода. Вони креслитимуть лінії на карті, думаючи, що вирішують долю народів, а насправді готуватимуть ґрунт для нової біди. Мирослав бачив, як Україна стоятиме на роздоріжжі. Втомлена війною, з підірваною економікою та виснаженим населенням, вона чекатиме допомоги від тих, хто колись називав себе союзниками. Але допомога приходитиме не так швидко, як раніше. Все частіше на міжнародних зібраннях лунатимуть слова про компроміс, про необхідність замороження конфлікту, про поступки, які збережуть життя. Але чиї життя? Чи справді ті, хто пропонуватимуть такі рішення, думатимуть про українців? Люди, які пережили довгі роки війни, не будуть готові так легко здатися. Мирослав бачив гнів і біль, які палали в серцях тих, хто втратив своїх близьких. Він бачив матерів, які більше не плакали, бо сльози закінчилися, але їхні очі палали жагою справедливості. Вони не приймуть простих рішень, вони не забудуть. І ось настане момент, коли все буде вирішено не на полях бою, а за закритими дверима. Там, у темних кімнатах, де важкі руки стискатимуть одна одну, будуть прийняті домовленості, що вирішать подальшу долю України. Але Україна не знатиме про них одразу. Лише згодом, коли угоди почнуть діяти, люди зрозуміють, що їхній вибір звузився. Війна не закінчиться одним підписом. Вона поступово вгасатиме, залишаючи по собі невизначеність. Проте, як бачив Мирослав, ця невизначеність буде ще страшнішою за саму війну.
Бо коли ворог стріляє, все ясно, є друг і є ворог. Але коли війна розчиняється в тумані домовленостей, починається боротьба вже не за землю, а за душу країни. Україна в 2026 році стане країною двох реальностей. Ті, хто буде шукати примирення, говорити про компроміси та вигідні угоди, стануть проти тих, хто не може забути кров. Мирослав бачив, як по містах і селах зростає гнів, як люди, які раніше воювали пліч-о-пліч, тепер сперечаються про майбутнє. Бо війна – це не лише фронт, а й те, що залишається після нього. І поки одні будуть говорити про мир, інші готуватимуться до нової битви. Бо справжня боротьба за Україну почнеться саме після того, як замовкнуть гармати. Бо те, що залишиться, потрібно буде захищати не лише від зовнішніх ворогів, а й від тих, хто спробує змінити саму суть цієї землі. Мирослав бачив, що справжня небезпека прийде не з фронту, а зсередини. Люди, які ще вчора були разом, почнуть підозрювати одне одного. В одних очах буде страх, у інших – рішучість. І саме тоді Україна постане перед справжнім вибором, чи зможе вона зберегти свою єдність, чи стане ще одним шматком у великій грі сильних світу цього. Кінець війни не принесе миру, він принесе ще один виклик. Бо після війни завжди приходить боротьба за пам'ять, за правду, за справедливість. І старець Мирослав промовив останні слова. Українці, не думайте, що війна завершується, коли затихають гармати. Справжня боротьба починається тоді, коли потрібно вибирати, якою буде ваша країна після війни. І цей вибір буде найтяжчим. Бо ті, хто готував цю війну, вже мають свої плани на ваш мир. Не дайте їм перемогти. Старець замовк, його очі, здавалося, заглибилися в темряву прийдешніх подій. Люди, що зібралися біля нього, мовчали, не наважуючись перервати тишу, що зависла після його слів. Але він не завершив. Він бачив більше. Ви запитаєте, коли все це станеться? Прошепотів він. Ви запитаєте, чи буде для України справедливість? І тоді він розповів про осінь 2025 року, коли на заході світу влада змінить руки. Він бачив чоловіка, що стояв перед натовпом, піднявши руку вгору.
В його очах була самовпевненість і жорсткість. І цей чоловік, повернувшись до кабінету, почне говорити про домовленості, про великі угоди, про закінчення війни, але не про перемогу, не про справедливість. Він говорив, що для могутніх світу цього Україна стане розмінною монетою. Їм набридне витрачати свої ресурси, набридне тримати фронт у цій великій грі. Вони захочуть тиші, але ця тиша буде холодною, як сніги в січні. Вона не принесе тепла українцям. Мирослав бачив, як на сході постане інший чоловік, хитрий і терплячий. Його очі сповнені зла, але він вміє чекати. Він не піде напряму, бо знає, утома робить більше, ніж куля. Він запропонує мир, але його мир буде гіршим за війну, бо в ньому буде зрада, буде підступність, буде спроба зламати дух. Старець бачив карти, які перекроювали на столах великих людей. Він бачив, як на одних ділянках лінії розходяться, а на інших з'являються нові кордони. Але найгіршим було не це. Найгіршим була зневіра, що почне розповзатися серед тих, хто воював і вірив. У 2026 році, продовжив він, війна зміниться. Вона стане тихішою, хитрішою. Вона увійде в політику, в закриті кабінети, в переговори, в погрози, але не зникне. І якщо ви не будете готові, вона прийде знову. Він бачив людей, які раніше стояли на барикадах, а тепер сперечалися у залах влади. Він бачив, як ті, хто втратили найдорожче, не хотіли слухати слів про компроміс, але бачив і тих, хто намагався вмовити народ. Це єдиний шлях. Більше ми нічого не можемо зробити. Україна буде розірвана не тільки війною, а й тим, що прийде після неї, бо не всі вороги будуть зовні. Ви не зрозумієте одразу, хто друг, а хто ворог, казав старець. Бо одні будуть говорити правильні слова, але їхні серця залишаться холодними. Але все ж він бачив надію. Вона не була швидкою, вона не була легкою, вона була важкою, мов камінь, що його доводиться котити вгору. У 2026 році буде темний час для України. Втома, зневіра, втрата віри у союзників. Але саме тоді прийде випробування, що визначить майбутнє. Бо ті, хто залишиться, ті, хто не зламаються, закладуть фундамент нового часу. І цей новий час прийде, але пізніше, ніж багато хто сподівається. Його голос стих, і люди зрозуміли, що він сказав усе.
Він не дав легких відповідей, не сказав, що буде просто, але його останні слова дали зрозуміти – боротьба ще не завершена, і справжній мир доведеться виборювати так само, як і перемогу.